Пора осіння, шурхіт падолисту, покрови час, що у старі віки. Твою покрову, матінко пречиста, за щит собі обрали козаки.
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої, найгарніші жінки. А та земля найкраща, де народилися ми.
Україно, коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, воїн з твоїм ім'ям вмирає і в твоєму імені живе.
Воїне, уся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Накриє хусткою покрови нас Богородиця свята.
Від сил кривавих і ворожих, що нашу землю гнітять знов, хай буде завжди насторожі від Богородиці покрови. Своїм святим могутнім омофором подай козацьким дітям захист знов.
Хай начувається поганий ворог, хай йде додому, звідкиля прийшов.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас з великим святом. Віримо у ваш незламний дух і силу. Повертайтеся живими.
Україна пишається своїми патріотами, пам'ять про яких залишається в наших серцях, як прояв чистої і щирої любові до своєї батьківщини.
Низький уклін вам, наші захисники і захисниці!
Слава Україні!
Героям слава!